Добрий день, шановні телеглядачі. Напередодні Дня рибака я вирішив з'їздити порибачити на річку Сіверський Дінець і поспілкуватися з рибаками, які захочуть це зробити. Ловлю я маленьку рибку та що клює, і зветься себіль, і яка ловиться не завжди. Стоїть жара, риба не клює, це видно по воді, яка падає. Їдучи вже додому, мені пощастило. Я зустрів захисника України, який дав згоду поспілкуватися зі мною і розповів про їхнє армійське життя. Доброго ранку, рибачок!
Доброго ранку і вам.
Як справи йдуть?
О, поки не знаю, тільки починаю.
Тільки починаєш, а раніше приїздив сюди?
Так. Ні, на жаль, зараз із-за військової служби дуже рідко.
Ніколи рибачити, так?
Да-да-да, справ багато.
Справ багато.
<laughs>
Ось завтра день рибака, щоб ви побажали рибакам всім, отаким, як ви, як ми.
Ой, гарного кльову, великої риби. Тільки так.
І саме головне перемоги нашої.
Перемога – це саме головне. Тільки перемоги нам, нашому народу. Вигонимо цю нечисть, і все буде добре.
Коли воно вже піде, цей процес, що ви скажете, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, я з лютого двадцять четвертого, ой, з лютого двадцять другого, майже третій рік, е, були на Сумщині, на Чернігівщині, на Запоріжжі, зараз на Харківщині, а сам я з Полтавщини.
Оце до сих пір.
То скажу, що всі хлопці ціною життя докладають максимум зусиль. Постійно.
Ми це бачимо, бачимо.
Це і війна йде двадцять чотири на сім. Коли ви спите, коли ви їдете на роботу, коли ви п'єте каву, хлопці виконують свій священний долг, захищаючи Україну. Це ж треба бути рибаком, знати там бльосни, якісь наживки, а мені таке, аби покидати і біля води побути.
Отримати задоволення від цього.
Так.
Так, так і є. Буде в цьому році перемога, як ви вважаєте?
Ми намагаємось і робимо все, щоб так і було. Бо додому хочеться.
Вже скучаєте?
Да, слава Богу, є можливість, командири відпускають інколи, але все ж таки роки проходять і хотілося б біля сім'ї цей час проводити.
Скільки раз був вдома за цей час?
Мені трішки повезло, я ще в госпіталі полежав після поранення на Донеччині.
Це повезло, вважається, так?
<laughs> Да, тому що я більше місяця вдома був на відновленні. Ну, у нас так, у нас поранення, це чомусь, та ми радіємо, тому що залишились живі.
Ваша мрія.
Та я гадаю, у всіх українців зараз одна мрія. Інших не може бути.
Вигнати оту нечисть і, і забути про...
Саме так. І забути, і відновлювати ті рани, які є на нашій, на території нашої країни. Є ті рани, які є у багатьох родин, тому що я вважаю, що кожну родину України більше чи менше ця війна зацепила, покалічила і завдала шкоди.
Ось весь світ дивиться на те, як Україна захищає Європу, захищає весь світ. І я не знаю навіть, що, що, що можна казати. Що б ви сказали з цього приводу?
Ну, дивіться, я невеликий експерт геополітики. Західні партнери надають нам допомогу, і вона більша. Вони бачать, що ми докладаємо всіх зусиль. Так що, да, з затримками, да, можливо, не, не повністю, але підтримка є. Є друзі в Англії, є друзі у Фінляндії, є друзі в Польщі, які постійно думають про нас, постійно допомагають, і це тільки в мене.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися.
Навзаєм.
Вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо цю рашистську нечисть з нашої землі і заживемо так, як в мирі і злагоді, так, як і повинно бути. Будемо їздити кожного дня на риболовлю і будемо ловити отаку рибку. Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.